В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендрексон. Мої вітання. 12 листопада у Київському палаці спорту відбувся один з найбільш цікавих матчів ігрового тижня баскетбольної суперліги «Паріматч». Будівельник приймав Кривбас.
У цьому сезоні столичний клуб належить до когорти головних претендентів на перемогу у суперлізі «Паріматч». Найтитулованіша баскетбольна команда України завжди відрізнялась від інших товщиною бюджету, який дозволяє придбати висококласних гравців. Проте гроші не завжди вирішують все. Результат також залежить від тренерської ідеї, тактичного стилю, взаєморозуміння на паркеті, нарешті командного духу. І хоча у складі криворізького Кривбасу поки що немає високооплачуваних легіонерів, це не заважає червоно-білим декласувати киян вже у другому очному матчі. Початок суботньої зустрічі між Будівельником та Кривбасом нагадував сценарій першої гри у Кривому Розі. Тоді криворіжці практично не дали шансів супернику, майже бездоганно відігравши на власній половині майданчика, і в підсумку відсвяткували перемогу. У столиці був схожий розвиток подій. Команда Валерія Плеханова тримала киян за рахунок славетних захисних редутів та опозиційного нападу. Взагалі цього вечора суперники показали невеликий відсоток влучань. І в цій в'язкій боротьбі краще себе почувала команда з Кривого Рогу. Проте у заключній чверті Будівельник зумів знайти ключі до захисту Кривбаса. За 2 хвилини до сирени самотній Генрі Дугат вколотив м'яч зверху та вивів господарів вперед. Однак у наступній атаці Віталій Малчевський власним триочковим з фолом додав грі ще більшого драматизму. Коли на табло залишались лічені секунди, Кривбас вистояв, не давши Анісімову шансу на порятунок матчу. В підсумку мінімальна перемога криворіжців з рахунком 62-60.
Наконец-то мы стали отдаваться полностью. И мне приятно, что вот этот командный дух, который у нас в начале сезона где-то, может быть, был не такой, как в прошлом году, то сейчас могу констатировать факт, мы вернулись к тому уровню, который был в прошлом году.
Я думаю, что реализация ужасающая реализация. 13-0 после первой половины исполнения трехочковых бросков. Это наш козырь. Мы были в одних из лидеров, если не лидеры по трехочковым до этой игры. И если вы посмотрите, это многие претензий к игрокам нету, потому что это были свободные броски, практически 70 или 80% это было свободных бросков.
Цей тріумф дозволив команді Валерія Плеханова підійнятись на четверту сходинку Суперліги «Паріматч». Наступну гру плеханівці проведуть вже цієї п'ятниці на криворізькому паркеті з одеською Біпою. Початок зустрічі о 18-й годині. Олександр Хрищенко, Місто Спорт.
На стадіоні спорткомплексу «Гірник» відбувся матч за суперкубок Кривого Рогу. Лозуватка та Софіївський Колос з'ясовували, хто сильніший.
Зазвичай гра за суперкубок відкриває новий сезон. Та цього разу Криворізька федерація футболу подарувала місцевим шанувальникам матч закриття літньої першості Кривого Рогу. Цілком заслужено у ньому опинились чемпіон та володар Кубка міста Лозуватка та Софіївський Колос відповідно. Суперники принципові, адже розігрують між собою головні трофеї міста. Увага місцевої футбольної еліти була прикута до очного протистояння лідерів. Ті, хто на власні очі побачив гру, напевно, залишились задоволені. Рівна гра у першій половині переможця не визначила. Дуелянти пішли на відпочинок у паритеті. Аж до екватора другого тайму рахунок залишався невідкритим, поки Костянтин Щербаков не скористався позиційною помилкою суперника та не вивів Лозуватку вперед. А вже за 5 хвилин підопічні Валентина Платонова збільшили перевагу. Максим Грам зі стандарту послав ігровий снаряд акурат за комір Віталію Ащаулову. За мить до голу гравці Олега Манагарова залишились в десятьох. Другий гірчичник отримав Роман Красницький. Згодом деморалізовані гравці Колоса вчергове пропустили. Це Щербаков увімкнув у другій половині гри режим нестримного форварда. Було б не зовсім справедливо, якби Софіївка програла сухим рахунком. Так вважала і пані Фортуна. Колос награв на гол завдяки Дмитру Спортніку. Однак останнє слово все одно залишилось за тріумфатором. Не встигли вболівальники потішитися за віце-чемпіона, як герой матчу Костянтин Щербаков оформив хет-трик, замкнувши в дотик передачу з флангу. 4-1. Переконлива перемога підопічних Валентина Платонова, які стають володарями суперкубку.
План выполнили, мы старались первый тайм, как бы играли против солнца, против ветра. Попросил сыграть подисциплинированнее, потому что понимал, что один гол может так игру перевернуть. В принципе, такой первый равный тайм, без особых моментов. Больше чуть у нас там, ну и вот. А во втором такое уже более явное преимущество. После первого гола соперник немножко подсел уже, и как бы там уже пошли большие разрывы, и, ну, потому счет такой крупный. Ну, плюс удаление, конечно, сыграло свою роль.
Сегодня играло два достаточно ровных соперника. Матч шел до первой ошибки. К сожалению, наша команда совершила эту ошибку, а затем удаление не обязательно, и все стало на свои места. Соперник очень хороший. Своими ребятами, самоотдачей и игрой я доволен. Ну, а кто ошибается, тот проигрывает.
Тепер криворізький футбол бере невеличку паузу. Вже у середині грудня команди знову тішитимуть вболівальників видовищною грою зимової першості міста. Олександр Хрищенко, Костянтин Сологуб, Місто Спорт.
Такими видались останні спортивні новини. З вами був Олег Ендрексон. Зустрінемося у звичний час на телеканалі Рудана.